Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок в місті Тисмениця, в гарному такому районі, приблизно близько центру. Ось це будинок недобудований, повністю з цегли, цільної цегли. 8 сотих земельна ділянка. Ось така територія з деревами, потрібно прибрати територію. І зараз вам покажу будинок на два гаражі. Там можна робити на низу ж якісь майстерні, можна робити житлові кімнати. Такі. І наверху всі кімнати окремі, плюс горище і балкон є. Зараз ходіть тоді оглянемо, побачите. Точні характеристики пишіть, звертайтесь в описі. Будуть номера телефонів, на Viber вам можемо прислати. Точні характеристики. Це отакий вхід в будинок. І тут гараж. Ось оце там вихід є, брама на гараж. І величезний під цілою будинком може бути гараж тут на дві машини, або можна тут перегородити. Може бути ось тут ще одне приміщення. Це такий височезний цоколь, по суті, перший поверх. Тут також є додатково ще гараж. Може бути на три автомобілі, може зробити на два автомобілі і тому подібне. Зараз ми піднімаємося на, вже, так би мовити, на другий поверх. Садова клітка бетонна. Ось оце дворик, територія. Там є вихід на балкон. Це є підйом на третій поверх. Ось це перший поверх. Тут, бачите, така гардеробна є. І починаємо кімнати. Кімнат загалом раз, два, три, чотири, п'ять кімнат. Там в одному буде санвузол, один кухня і може бути три кімнати. Може бути кухня на низу, там де гараж. От такий будинок. Перекриття між першим та другим поверхом бетонове, між другим та третім дерев'яне. Всі стіни і несучі, і не несучі, всі з повноцілої цегли і частково зроблена вже електрика. Бачите, проведена електрика для розеток і тому подібне. Ось розетки проведені. Сюди отут є виходи. По суті, і є столярка також досить в хорошому стані, і потрібно підчистити, можливо, полакувати або ж пофарбувати. Також це такий санвузол тут.
Санвузол. І з санвузола є вихід. Ще може бути тут гардеробна, або може бути окремо туалет. Тут може бути туалет, тут може бути ванна, тут може варіантів багато. Або може бути там душова кабіна. Далі. Наступна кімната. Будинок дуже великий. Не так великий, як просторий. До стелі високо, десь під район 3 метра, 3,20. Ось такий. Тут поруч от сусідський будинок, там територія. Є дуже багато тут батареї є, кабеля є, дерево там в підвалі багато є для столярки, можливо, там для додаткових робіт. От тут уже тут підшпакльовували двері. То є багато дуже матеріалу, різні там фанери, там якісь плити і тому подібне. Ось. Ще одна кімната. Бачите, всюди електрика зроблена. Тільки потрібно поправити, можливо, десь щось переробити. Перемички є металічні. Ось тут вихід. Поруч так сусідів сильно не забудовано, там через дорогу взагалі вільно. Як на мене, будинок досить цікавий варіант. І ще один. Ще одна така вже менша кімнатка. Може бути дитяча, невеличка і тому подібне. І якщо буде замало вам, то можна. І цей великий такий широкий досить коридор. Якщо б замало, то можна на горищі. От вихід також на горище бетонний. Тобто нічого не буде скрипіти, можна його тут обкласти плиткою або ж деревом, дубом. І ще є вихід. Отут є дворик цей. І це вихід на горище. Отаке велике горище. Високий будинок перекритий бляхою оцинкованою, в нормальному стані. От на вихід на горище. От. Ці двері на горище. Це є одне вікно на горище, це є друге вікно. Ну і ще такий невеличкий також тут балкончик. Двері. Ну і тут сусідній один будинок, другий, третій. Тобто, загалом цікаве місце. Тут є центр, практично центр міста. Якщо вас зацікавить, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.